Доброго дня, мене звати Ірина Тиха. Вже вісімнадцять років я займаюся компанією VIVASAN, я топ-лідер цієї компанії. У мене величезна мережа як по Україні, так і по всьому світу. У мене маленька донечка, я дружина, дуже люблю подорожувати, захоплююсь психологією, бізнесом, і мій YouTube-канал буде саме про це. Це моє перше відео на Ютубі, тому я буду дуже вдячна за вашу підтримку, сердечка, підписку та обов'язково поділіться цим відео з подругою. Сьогодні ми поговоримо про ритуали здоров'я. VIVASAN – це не просто про продаж баночок, ефірних олій чи вітамінів. Це концепція, це системний підхід до питань здоров'я та профілактики. І це філософія здоров'я. Одним з напрямків нашої роботи є ритуали здоров'я, впровадження простих дій у наше життя. І це не хаотичні дії, а системні щоденні дії. Адже профілактика – це найкраща інвестиція у наше здоров'я і у наше майбутнє. Я дуже люблю фразу «не виховуйте дітей, виховуйте себе», адже ваші діти все одно будуть такі, як ви. І якщо ми хочемо виховати здорове покоління, ми маємо у це інвестувати. Тому переходимо до ритуалів. Ми пропонуємо дуже прості, легкі, приємні щоденні дії, які будуть вашою маленькою інвестицією у здоров'я. Сьогодні ми поговоримо про профілактику саме вірусних захворювань в осени, зимою, навесні, тому будуть ритуали здоров'я в холодний період часу. І номер один ритуал – це ароматерапія. Ароматерапія, аромат, запах, терапія, лікування, тобто лікування запахом. І це наука, яка йде у своєю історією у дуже-дуже давні часи, а сьогодні вона набула такого нового значення, дуже багато є наукових досліджень саме про вплив ефірних олій на наш організм. І найпростіше перевірити дію ефірних олій, звичайно, ми можемо в лісі. Як нам дихається у лісі? Легко, на повні груди, завжди покращується настрій. І це саме вплив ефірних олій хвойних, адже в хвойному лісі максимальна концентрація ефірів в повітрі. І вчені давно довели, що якщо в повітрі є концентрація три-чотири міліграма ефірних олій на кубічний метр повітря, тоді у нас виробляється неспецифічний імунітет і у нас дуже гарно спрацьовує противірусний захист. Якщо в повітрі не вистачає ефірних олій, наприклад, коли це восени, коли немає цвітіння дерев, кущів, трав, взимку, У нас не вистачає ароматів, і ми можемо продовжити весну у себе вдома цілий рік. Як? Ставимо аромадифузор і капаємо ефірні олії. При вдиханні ефірних олій у нас виробляється неспецифічний імунітет, і це найпростіша профілактика вірусок і респіраторок для всієї сім'ї. Отже, ритуал номер один – це аромадифузор. Принцип дії аромадифузора дуже простий. Наливаємо водичку, капаємо ефірну олію, закриваємо і все. Можна вибрати підсвіточку, є різні аромадифузори, і вмикаємо. Іде розпилення холодним паром, і з паром в повітря йдуть дрібненькі частинки ефірної олії. Аромат має бути легкий, приємний для всієї сім'ї. Ставимо курс приблизно двадцять-тридцять хвилин, можна до години ставити. І в місці, де ви ставите аромадифузор, ще плюс покращується рівень вологості. Які ж ефірні олії обрати для аромадифузора? Якщо ви хочете зміцнити імунітет, профілактика вірусок, респіраторок, тоді підійдуть будь-які ефірні олії, тому що всі ефірні олії в тій чи іншій мірі мають противірусну дію. Якщо додатково ви ще хочете розслабитися, прорелаксувати, покращити свій сон, тоді обираємо ефірну олію лаванди. Якщо нам треба тонус, сила, енергія, бадьорість в першій половині дня, обираємо ефірну олію розмарину. Якщо ми хочемо повпливати на верхні дихальні шляхи, обираємо аромат хвойних, наприклад, ялиці. І маючи вдома три-чотири ефірних олії, ви можете як моноефірну олійку капати в аромадифузор, так і робити свої мікси, тому що комбінація ефірних олій тільки посилює дію ефірних олій. Я дуже люблю у себе вдома використовувати різні мікси. Для того, щоб відчути ефект від аромадифузора, має бути терапевтичний курс три тижні. Тобто три тижні щодня ми ставимо аромадифузор. Вся сім'я дихає і оздоровлюється. Ще плюс від аромадифузора, що коли ми вдихаємо ефірні олії, відразу йде вплив на емоції. І наше життя збагачується емоційно, плюс вплив на нервову систему. Так як я вже казала, є заспокійливі ефірні олії, є стимулюючі ефірні олії, а є адаптогени. І від вибору ефірної олії ми можемо коригувати вплив, який ми хочемо отримати. Наприклад, прийшла дитина зі школи і треба повчити уроки. Треба концентрація уваги, треба покращити пам'ять і всадити дитину за уроки. Тоді беремо розмарин, чебрець, лимон, такі ефірні олії, які тонізують. І саме вдихання цієї ефірної олії буде тонізувати нервову систему. А якщо вже вечір і нам треба розслабитися, зняти втому цілого дня, забрати синдром гіперзбудливості у діток, яких неможливо вкласти ввечері, тоді використовуємо лаванду, апельсин, неролі, іланг-іланг. Пам'ятаємо, що дозування мінімальне, на стандартну кімнату три, п'ять, сім капель, в залежності від того, яка ефірна олія і яка площа кімнати. Наступним пунктом наших ритуалів здоров'я буде захист від вірусів, адже осінь, зима, весна – один з найчастіших запитів – це саме вірусні захворювання. І тут ефірні олії виходять в перші позиції, в топи. І у нас є вже готові засоби, які мають дуже потужну противірусну дію. І один з моїх улюбленіших засобів – це спрей «Mama Mia». Це такі парфуми на основі ефірних олій, які ми пшикаємо на одяг, в повітря, на фіранку, на хустинку і вдихаємо. Ну, навіть я вам зараз продемонструю. Перед виходом з дому, в садочок, в школу, перед відвідуванням людних місць, дитячих розважальних центрів, обов'язково пшикніть цей спрейчик просто дитині на одяг, собі на одяг. Для чого? В спреї «Mama Mia» суміш ефірних олій, які складені професійними ароматерапевтами для захисту від вірусів і полегшення дихання. Коли ми пшикаємо цей спрей на одяг, легесенький, невидимий щит з ефірних олій лишається, і ви їх помалесенько вдихаєте. І цим самим ви полегшуєте дихання та ось цей щит з ефірних олій захищає від вірусів. Це дуже приємно, дуже легко, дуже просто. Тут основне, щоб це стало вашим ритуалом. Поставте спрей перед виходом з дому або поставте його в себе в машині. І щоразу, коли ви заводите дитину в садочок, пшикайте на одяг, але при цьому скажіть, що це парфуми, особисто твої, дитини парфуми. Наприклад, я для Марійки своєї завжди кажу, це твої парфуми. І навіть якщо ми вийдемо з дому і не пшикнемось цим спреєм, Маруся завжди мені нагадає: мама, а де мої парфуми? Якщо це робити щодня, ви побачите результат. Далі, на основі ефірних олій у нас є спрей в ніс і в горло Тут суміш ефірних олій, водичка і екстракт грейпфруктової кісточки. І це чудовий спрей для зволоження слизових носа і горла. Плюс він має противірусні, протизапальні властивості, знімає набряк і дуже дієвий при перших ознаках віруски, нежитю, перчіння в горлі. Але я рекомендую цей спрей використовувати профілактично. Щодня, перед виходом з дому, пшикнули собі в горло, в ніс. Перше, ви зволожите слизові, а друге, ефірні олії будуть мати чудову противірусну дію. І так само, якщо це робити на регулярній основі, ймовірність, що ви захворієте вірускою, буде знижуватися. Плюс, якщо вже ви тільки десь відчуваєте, що є перчіння в горлі або закладений ніс, відразу цим спрейчиком пшикаєте, і полегшення наступає просто миттєво. Основне – це спрей на основі водички, він не судинозвужуючий, і ним можна користуватися навіть найменшим діткам, використовувати його часто. Тому я відношу цей спрей обов'язково до щоденних ритуалів здоров'я. І зволоження слизових. Це теж один з ритуалів здоров'я, який має бути з вами постійно. Пам'ятаєте, якщо пересушена слизова, є першіння в горлі, кірочки в носі, ймовірність, що буде нежить, дуже висока. Так само, якщо вдома низький рівень вологості і дуже тепло, це буде провокувати пересушені слизові, а пересушені слизові запускають наступний цикл реакцій. І тут ми повертаємося куди? До аромадифузора, тому що аромадифузор, перше, зволожує повітря, полегшує дихання і зволожує так само слизові. Щодня перед виходом з дому наносимо під носик бальзам Альпійські трави. Це один теж, я буду кожного разу казати, що це один з моїх улюблених препаратів, тому що всі мої ці препарати улюблені. Знаєте чому? Бо вже вісімнадцять років я їх використовую, я використовую для себе, для своєї дитини, і всі члени сім'ї теж використовують. Тут є ментол, і він дуже класно освіжає. Ви відчуєте свіжість подиху. І тут є жирна олія ши, яка чудово зволожує слизові. І друге, тут суміш тридцяти трьох ефіроносних рослин, які захищають вас від вірусів. Тому з профілактичною ціллю щоранку легесенько під носиком помазали і пішли підкоряти цей світ. А якщо вже відчуваєте перші ознаки віруски респіраторки, тоді активненько розтираєте носогубний трикутничок, ось тут лімфатичні вузли, якщо є втома, то о, височки розтираєте, шию розтираєте. І це така маленька компактна аптечка, яка може бути у вашій кишенці або сумочці і поміститься навіть в найменшу жіночу сумочку Жакмю. Крем козине масло. Для старших діток і для дорослих ось ця річ, а для таких самих-самих менших малючків я рекомендую крем козине масло. Тому що бальзамчик, він може трішки пощіпувати, навіть не те, що пощіпувати, а давати легесенький холодочок. А маленькі дітки цього не дуже люблять холодочку від олійки м'яти. Тому самим малючкам ми рекомендуємо крем козине масло. Тут на основі козиного жиру суміш ефірних олій розмарину, ялівцю і чебрецю. І це такий теж тугоплавкий жир, він такий дуже-дуже густенький, і він так класно наноситься, він дуже класно зволожує. І його перевага, що він абсолютно не щипає, абсолютно не подразнює ні шкіру, ні слизові. Тому перед виходом з дому дитинці носика класно змазати, можна ще додатково навіть і губи змазати, як захист від вітру чи морозу, чи щічки. І цей крем ще плюс акумулює внутрішнє тепло, тому ним класно розтирати і груди, і спину, і стопи. Але от для самих малесеньких малючків, як щоденний ритуал здоров'я, це просто зволоження під носиком. І це забирає сухість, це дає легкість дихання і профілактика вірусок. Ось такі от чотири засоби, які ми радимо для щоденного використання. Відразу ще раз наголошу, що якщо ви хочете побачити такий дуже системний, дуже е, класний результат, це треба робити щодня. Я розумію, що відразу у вас буде питання, як щодня? Це займає багато часу, це втомлює, це виснажує. Тому зробіть це своїм ритуалом, зробіть це так, щоб вам було приємно. Коли дія буде легка і приємна, ви будете робити це регулярно. А коли ви побачите результат від використання цієї продукції, це буде для вас мотивацією робити це ще регулярніше і системніше. Далі один з ритуалів здоров'я, який я пропоную, це щовечора робити легкий масаж або стоп, або животика з кремом чебрецю, ялівцю або козине масло і ефірними олійками. Що це буде робити? Якщо у вас є синдром холодних рук або ніг, або погана мікроциркуляція, тоді ми беремо крем ялівця, і це крем-грілка, який чудово відновлює мікроциркуляцію, який дає таке дуже класне, приємне тепло в кінцівках і Щовечора після душу видушуємо буквально трішки крему ялівцю. Можна збагатити ефірними олійками, в залежності від того, який ви хочете ефект. Припустимо, якщо ви хочете розслабитися, капаємо лаванду. Якщо вам треба більше противірусна дія, імуномодулююча дія, капаємо ефірну олію чайного дерева. Пам'ятаємо, що дози ефірних олій мінімальні, це буквально одна-дві, ну максимум три капельки на разову дозу використання. І так само крему. Крему треба буквально, ну, невеличку горошиночку. Наносимо вологими руками. Чому вологими руками? Тому що крем дуже концентрований і він з водичкою земульгується, і буде легше наноситися і менше використаємо крему. І наносимо на стопи, на грудну клітку, на литки. Це чудово відновлює мікроциркуляцію, дає відчуття тепла, і ви будете дуже-дуже легко, швидко засинати, і це буде вам давати глибоку фазу сну, тому що м'язи розслабляються, організм розслабляється, іде мікроциркуляція, відразу класний сон. Якщо е, вас турбують, ну ми говоримо зараз, звичайно, що про діток, а запалення верхніх дихальних шляхів, кашлі, часті віруски, тоді ми рекомендуємо крем чебреця і робити такі легкі розтирання грудної клітки, стопи. Щовечора так само трішечки-трішечки крему чебрецю збагачуємо ефірною олійкою, яка вам до вподоби, і робимо легенький масаж. Чому ми так акцентуємо увагу на масажі стоп? Тому що на стопі є не те, що на стопі, вся стопа, вона встелена біологічно активними точками, від яких ідуть меридіани до всіх органів і систем. І коли ми робимо легенький масаж стопи, тоді ми активізуємо весь організм. А якщо ми це поєднаємо ще з силою ефірних олій, ефект ми отримуємо для організму величезний. Тому видушуємо трішки крему чебрецю, декілька капель ефірної олійки і легесенько дитині промасажовуємо стопи. Якщо є в діток гіперзбудливість, діти дуже активні, важко засинають, спробуйте щовечора робити легкий масаж, ну таке от поглажування за годинниковою стрілкою животика. Чому живота? Тому що живіт – це як другий мозок. Саме в сонячному сплетінні в животі є такий клубочок всіх нервових закінчень. І коли ми легенько промасажовуємо животик, так само організм розслабляється, тіло розслабляється і легко дитина засинає і наступає глибока фаза сну. Тут ми використовуємо ефірну олію рожевого дерева. Це ефірна олійка, яка дуже гарно працює саме з емоціями.
Одну-дві капельки рожевого дерева, трішки крему чебрецю і промасажовуємо. Для того, щоб побачити ефект від цих процедур, їх треба робити курсом. Три тижні робимо, тиждень перерва і повторюємо. І ще який плюс від цих процедур буде? Це покращення взаємовідносин, тому що коли йде контакт мами і дитини, контакт теплого тіла, легкого масажу, аромату ефірних олій, це сто відсотків покращує мікроклімат в сім'ї, ваші емоційні взаємовідносини. І ці ритуали дитина не забуде ніколи. Вона ось цей емоційний відбиток пронесе через все життя. І ось такі от ритуали дають відчуття безпеки. А це дуже важливо дітям, особливо в сьогоднішній час, дати ось це відчуття безпеки. Ну і я думаю, що ви б самі теж не відмовилися, якби вам би хтось робив щовечора легкий масаж стоп. Наступним ритуалом здоров'я є прийняття БАДів, вітамінно-мінеральних комплексів і закриття дефіцитів. Звичайно, про прийом БАДів ми говоримо тоді, коли є дефіцити, але я поділюся, наприклад, своїм власним досвідом, що я фанат здорового харчування, я максимально балансую і підбираю жири, білки, вуглеводи, працюю зі своєю тарілкою, щоб там вона була максимально нутрітивна. Але як би я фанатично не підходила до питання їжі, все одно я розумію, що всіх необхідних вітамінів, мікро-макроелементів я з їжею не отримую. Тому я розумію, що мені треба додатково це вживати з їжею. Моя дитина не їсть три рази в тиждень рибу, хоча я їй даю набагато частіше, але не так легко дитину заставити їсти рибу. Тому регулярно, щодня ми вживаємо омега. Тільки, дівчата, якщо ви вживаєте омегу, то номер один омега має бути якісна. Як я тільки бачу омегу з добавками малини, полуниці, я глибоко вдихаю і намагаюся видихати і нічого не говорити, тому що це консерванти, які окислюють омегу. Окислену омегу вживати не можна. Що пропонуємо ми? Це омега з тушок лосося в капсулах. Зверніть увагу, кожна капсулка в окремому глістері, вона захищена від окислення. І діти цю омегу з радістю розжовують і називають це ікринками або рибкою. Ну, моя мала то може їх з'їсти дуже багато і з радістю розжовує. Тому, якщо ви або ваші діти три рази в тиждень регулярно не приймає, не вживаєте жирну їжу, омегу вживати щодня. І це теж є ритуал здоров'я. Для чого ми її вживаємо? Для здоров'я. Ми її вживаємо не тоді, коли вас щось турбує або дитину, а з чітко, з чітким розумінням, що ми це вживаємо для здоров'я, тому що омегу ми не отримуємо з їжі, значить, це треба компенсувати зовні. Я приймаю і чоловік Омега Форте, дитина приймає Вітал Плюс. Один з моїх улюблених напоїв саме зимового періоду – це напій чорниці. І це приймаю і я, і моя дитина. Чому? Тут витяжка з двох відер чорниці плюс паростки пшениці. Це такий супер-супер концентрат живих вітамінів. Наголошую, що це концентрат живих вітамінів. Тут немає доданого цукру, цей напій не проходив термічну обробку, і в закритому вигляді він зберігається три роки, а коли ми відкриваємо, місяць, максимум півтора-два, в темному місці, в холодильнику, з пляшки ні в якому разі не пити, тому що псується. І напій чорниці є джерелом заліза, вітаміну А, вітамінів групи Б, вітаміну С, вітаміну Д три, біотину. І чорниця піднімає рівень ферритину. Зараз у всіх дефіцити заліза виявляються в аналізах, ну, практично вісімдесят відсотків це знижений рівень ферритину. Чорниця дуже класно піднімає ферритин, піднімає гемоглобін, закриває дефіцити по основних вітамінах, мікроелементах. Вона дуже-дуже смачна і ефекти ви бачите від неї відразу. Перевага, що її легко давати дітям, в ложечку налили або в рюмочку, і діти з радістю самі випивають і називають це смакотою. Тому це теж відноситься до щоденних ритуалів здоров'я. Щось з БАДів ми приймаємо. Я зараз запропонувала напій чорниці, але насправді ми приймаємо багато різних БАДів. Я думаю, про це теж буде окремий випуск. Обов'язково до ритуалів здоров'я вітамін С, особливо в осінньо-зимово-весняний період у нас є дефіцити по вітаміну С. І теж саме ацеролку дуже люблять діти, бо це жувальні таблеточки, вони дуже смачні, тут спеціальним чином висушені фрукти і ягоди, і вони просто для розжовування. От навіть я зараз розжую. Я ацеролку маю в машині, і коли ми їдемо вранці в садочок, то теж один з ритуалів – це розсмоктати ацеролочку як ритуал здоров'я. І на завершення, одним з ритуалів здоров'я це Екстракт грейпфруктової кісточки. Мені здається, про грейпфруктову кісточку я можу розповідати годину, може дві, а може навіть три. Чому? Це найменша компактна аптечка в одному флаконі. Це природний антибіотик, який діє на віруси, грибки, бактерії найпростіші. І цей препарат можна вживати як з профілактичною ціллю, так і з лікувальною. Це не ефірна олія, це жирна. Він не має аромату, єдине, що він гіркий. Тому у нас є він в двох формах, є гіркий і є менш гіркий для малесеньких діток. Як ми його використовуємо? Профілактично для маленьких діток одна, дві, три капельки на трішки водички. Я, до речі, капаю на чорницю, тоді гіркоти взагалі не відчувається. А для старших діток там три-чотири капельки, для дорослих п'ять-сім капельок. Капаємо на водичку, добре розмішуємо, щоб екстракт замульгувався з водичкою, випиваємо. І це профілактика вірусок. Одна з найпростіших, найдієвіших. Якщо вже є перші прояви застуди чи віруски, тоді збільшуємо дозу і збільшуємо частоту прийому. Ну, цей препарат просто має бути в кожній домашній аптечці. Якщо ви це один раз спробуєте, ви побачите, наскільки це дієво. Наприклад, куди б ми не їхали, кісточку грейпфруктову я завжди з собою беру. Зараз я запропонувала дуже прості дії, легкі дії. Я намагалася все дуже коротко систематизувати для того, щоб це було легко впровадити в життя. Тому що я знаю, що якщо рекомендації складні, їх ніхто не виконує. Тому виберіть для себе з цих ритуалів хоча б один-два ритуали і впровадьте його в своє життя. Поекспериментуйте, повзаємодійте, повідчувайте, як змінюється ваше життя, ви, ваші відчуття, самопочуття дитини, загалом мікроклімат в сім'ї як міняється. І це вам сподобається. Ви захочете ще і ще щось впроваджувати в своє життя. Тому я надію, що це відео було для вас корисним. Ще раз нагадую про підписку, сердечко, поділіться з подругою, мені це дуже-дуже цінно. І поділіться в коментарях, які ритуали здоров'я використовуєте ви, чи загалом, можливо, у вас є якісь свої ритуали. Буду рада вашим коментарям. І до наступних зустрічей!